Друзі, нам залишається у фіналі тільки підсумувати все, що ми сьогодні обговорювали, і перейти до резолюції нашого телемосту.
Отже, для участі в телемості захист нейроваскулярного юніту у пацієнтів з черепно-мозковою травмою «Візьми курс на відновлення» зареєструвалось близько трьох тисяч фахівців системи охорони здоров'я України. Телеміст відбувся у мультидисциплінарному форматі та об'єднав лікарів вузьких спеціальностей, неврологів, терапевтів та анестезіологів. До уваги учасникам було запропоновано трансляцію п'яти доповідей, у яких висвітлено наступні питання. Захист нейроваскулярного юніту у пацієнтів з черепно-мозковою травмою, єдиний підхід до здоров'я мозку, досвід лікаря-практика. Хронологія розвитку черепно-мозкової травми, важливі аспекти надання медичної допомоги від старту лікування до реабілітації, практичні поради лікаря відділення реанімації інтенсивної терапії. Черепно-мозкова травма в умовах війни, погляд на лікування з точки зору патофізіологічного ураження, застосування патогенетичної схеми лікування черепно-мозкової травми, огляд клінічних випадків. Черепно-мозкова травма – не ізольована подія, а стан, що розвивається з декількох етапів, ключові аспекти реабілітації пацієнтів, огляд клінічних випадків. Захід зареєстровано в Центрі тестування при Міністерстві охорони здоров'я України, номер заходу п'ятдесят п'ять нуль один двісті п'ятдесят вісім. Всі учасники отримують сертифікати, які дає право на нарахування п'ять балів відповідно до наказу МОЗ України від двадцять другого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого чотириста сорок шість, реєстраційний номер провайдера дванадцять нуль вісім. Висновки та рішення за результатами обговорення доповіді. Черепно-мозкова травма не ізольована у час події, а стан, що розвивається у часі та може обґрунтуватись до довгостроковими наслідками. Це стан, що виникає внаслідок травматичного ураження тканин головного мозку, що сформована клітинами нейроваскулярного юніта, єдиним взаємопов'язаним анатомофункціональним комплексом, представленим нервовою тканиною нейрон-глія та мікроциркуляторною ланкою перицити, ендотеліальні клітини та гладком'язові клітини судин. Черепно-мозкова травма є однією з головних причин смерті та інвалідності. В Україні до початку повномасштабного вторгнення кількість черепно-мозкових травм складала сто двадцять тисяч випадків на рік. З початком активних військових дій на території країни кількість черепно-мозкових травм зросла мінімум двічі. У всьому світі загальна кількість випадків недооцінена, враховуючи, що багато легких черепно-мозкових травм залишаються невиявленими, відповідно невиліковними та не реєструються через відсутність національного реєстру черепно-мозкових травм. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було опубліковано звіт консорціуму СТАР-Ікс, згідно з яким нейропротекція є неправильним підходом, оскільки не враховує всі типи клітин мозку, чутливі до пошкодження або смерті. Тому рекомендовано змінити термін нейропротекція на цитозахист мозку, щоб точніше описати намічену мету захисту всіх компонентів нейроваскулярного юніту. Так, сучасна концепція свідчить про необхідність захисту не, не нейронів, а саме нейроваскулярного юніту, яка складає єдиний структурно-функціональний елемент тканин головного мозку. Одним із ключових механізмів розвитку вторинного пошкодження головного мозку є ішемічний каскад при черепно-мозковій травмі, що включає глутаматну ексотоксичність, зміни нейротрансмітерів, окислювальний стрес, нейрозапалення, вразливість до відстроченої загибелі клітин нейроваскулярного юніту. Ішемічний каскад збільшує тяжкість, глибину та площу первинного ураження тканин головного мозку. Синдром системної запальної відповіді СІРС розвивається внаслідок надмірного вироблення прозапальних цитокінів та хемокінів. Надмірне виробництво запальних цитокінів може додатково впливати на цілісність гематоенцефалічного бар'єру та призводити до пошкодження тканин головного мозку. СІРС є однією з основних причин розвитку синдрому поліорганної недостатності, а також гнійно-запальних ускладнень. Нейрозапалення відіграє провідну роль у розвитку віддалених наслідків. Доведено, що активна форма, активована мікроглія впливає на нейральний гемостаз, функцію нейронів, особливо в підгострому та хронічному періодах черепно-мозкової травми. Таким чином, захист нейроваскулярного юніту є важливою терапевтичною ціллю при черепно-мозковій травмі. На сьогодні багато питань з приводу лікування черепно-мозкової травми залишаються невирішеними і потребують подальшого вивчення. Зокрема, не існує ефективних протоколів лікування черепно-мозкової травми. Міністерство оборони США Viaford Brain Health Innovation запропонувало керівний принцип щодо оцінки лікування Ч М Т, а також повернення пацієнтів до повноцінного життя. Цілі, які перед собою ставили: підвищення розумової та фізичної працездатності, моніторинг пом'якшення загроз для здоров'я мозку, запобігання, розпізнання та мінімізація наслідків черепно-мозкової травми, зменшення або усунення віддалених та пізніх наслідків черепно-мозкової травми, розвиток науки про здоров'я мозку. Ці цілі повністю відповідають єдиному підходу до здоров'я мозку патогенетичної схеми лікування черепно-мозкової травми, яка складається з едаварону, блокатора ішемічного каскаду та стартового компоненту в контролі системної запальної відповіді для запобігання СІРС, збалансованого розчину електролітів і цитиколіну для більш раннього відновлення свідомості та регресу неврологічного дефіциту і L-аргініну для захисту судин від ушкоджуючого впливу ішемічного каскаду та покращення перфузії головного мозку. Враховуючи, що едаварон здатний впливати на патогенетичні механізми хронічної еволюції ушкодження головного мозку, доцільно проводити повторні курси лікування препаратом. Хронічні наслідки черепно-мозкової травми пов'язані з постійним головним болем, емоційно-лабільним станом, депресією, когнітивними скаргами. Черепно-мозкової травми будь-якої тяжкості може привести до посттравматичної епілепсії, посттравматичних стресових розладів, нейродегенеративних захворювань, включаючи хворобу Альцгеймера та хворобу Паркінсона. Ішемічний каскад та нейрозапалення сприяють розвитку віддалених наслідків черепно-мозкової травми та залишаються поза таргетом менеджменту черепно-мозкової травми. Для запобігання розвитку наслідків черепно-мозкової травми рекомендовано розглянути застосування єдиного підходу до здорового мозку і віддаленому та проміжному періодах в проміжному періоді черепно-мозкової травми за допомогою едаварону зменшення нейрозапалення та чинить ендотеліальну протекцію, збалансованим розчином електролітів і цитиколіну скорочить тривалість відновного періоду і зменшує інтенсивність посттравматичного синдрому, і L-аргінін покращує перфузію головного мозку через Активацію вазодилатації та забезпечення фізіологічної ангіопротекції. Мінно-вибухові черепно-мозкові травми – це окремий травматичний вплив на головний мозок, до якого додається ураження слухового та вестибулярного апарату, аналогів яким не існує в клініці захворювань мирного часу. Діагностика черепно-мозкових травм внаслідок мінно-вибухової травми часто затруднюється внаслідок більш пізнього огляду постраждалого через труднощі евакуації з місця ураження і наявності інших комбінованих ушкоджень. Під час конференції було представлено власний досвід менеджменту черепно-мозкових травм із застосуванням єдиного підходу до здоров'я мозку. Додання патогенетичної схеми лікування до стандартної терапії сприяло отриманню більш виражених результатів лікування на відміну від стандартної терапії. Спостерігалась швидка нормалізація рівня свідомості за шкалою Ком-Глазго, регрес неврологічного дефіциту, виражене зменшення інтенсивності головного болю за ВАШ шкалою, відмічається покращення концентрації уваги, пам'яті та швидкості розумових процесів, оцінка відбувалась по Монреальській шкалі оцінки когнітивних функцій, а також зменшення астеноневротичних проявів. Застосування єдиного підходу до здоров'я мозку є перспективним з огляду на багатообіцяність клінічних результатів, збереження та відновлення когнітивного та психічного здоров'я, зменшення або усунення довгострокових та пізніх наслідків черепно-мозкової травми, зменшення ризиків функціонального пошкодження при повторних черепно-мозкових травмах.
І, звичайно, друзі, у фіналі нашого сьогоднішнього телемосту хочеться подякувати абсолютно всім спікерам, які до нас доєдналися. Звичайно, хочеться подякувати нашим глядачам за те, що ви підключаєтесь, активно озвучуєте запитання і завжди разом із нами. І, звичайно, хочеться пані Олі подякувати за чудову модерацію і за прекрасну компанію, знову ж таки, що розбавила таким чином наш чоловічий колектив, який за кадром теж перебуває.
Теж дуже хочеться виразити слова вдячності за прекрасне сьогодні партнерське проведення цього е, наукового заходу. Е, Хочеться дуже подякувати організаторам за можливість того, що вони проводять такі заходи, я ж кажу, незважаючи на ті важкі часи. Хочеться подякувати Збройним силам України, що ми сьогодні можемо проводити цей захист, що вони втримували над нами мирне небо і втримують, і продовжують тримати. Нагадати, що перемога буде обов'язково за нами. І, безумовно, подякувати тим, хто працює з нами за кадром, нашій технічній підтримці, адже вони теж так багато роблять для нас. Дуже дякую вам, вельмишановні мої колеги, наші лікарі, що ви до нас долучились. Вдячні всім і кожному. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!
До зустрічі!